Пригарного, майже липневого, але все ж таки вересневого дня четверга. Такий файний день. Справді не віриться, що це вересень. І липень якийсь. Стільки, що вже грибів трошки більше, і деякі ягоди відійшли. Але сьогодні все рівно діти нас навчають. <clears throat> Слухав буквально вчора чудову проповідь одного проповідника. Вже не пам'ятаю, як його звати. Кажу, в мене така амнезія на імена, що диву даюся, як я взагалі пам'ятаю, як мене звати. Але мені сподобався приклад, який він навів, власне, із свого особистого життя. Мав десь розмову з юнаком, котрий взагалі після, ще будучи дитиною, переніс аварію. Після аварії, і, по суті, яку спричинив його тато. То якось після аварії мав травму, мав ускладнення там здоров'ї, в тому числі якось на нього попливало і психічно, чи психологічно, одним словом, попливало. І він, привіт. І він звинувачував у цій аварії, і взагалі потім після аварії, звинувачував насамперед тата у всьому, а як виявилося, не лише тата, але звинувачував усіх. Тобто він буквально завжди у всьому всіх звинувачував. Ну і він, як його духівник, пробував з ним говорити, цей чоловік, цей проповідник, пробував з ним розмовляти, йому щось пояснити. Ну і казав, що слухай, ти розумієш, що по суті наразі всі твої проблеми є в тому, або із того, що ти всіх звинувачуєш. В тебе всі винні. І тато твій, і там родичі, і сусіди, в школі, всі винні. Ну і він каже, малий, я розумію, але нічого з тим не можу зробити. І каже, так прикро було, бо якийсь час ми з ним поговорили, якийсь час ми потратили на те, аби знайти причину, і нуль. Нуль просто результату. І потім, каже, дуже гарно втрутився Господь. Яким чином? Він йому зачитав уривок з Євангелія від Матея, здається, 7 глава, коли Господь каже, що <clears throat> чого ти дивишся на скалку в оці брата твого, коли колоди у власнім оці не бачиш. Ну він каже, якби це не дуже я так практикую говорити, тим більше з підлітками, з дітьми, з молоддю. Але я вже бачив, що я безпорадний, і я вирішив просто йому зачитати уривок і Слова Божого, і вже буде, що буде. І мене вразило, як він зреагував. Він каже, задумався, опустив погляд, цей юнак, і каже, ти розумієш, в чому проблема? А він каже, розумію, але у мене нема колоди в оці. Він каже, малий, уявляєте? У мене нема колоди в оці. Він каже, у мене в оці цілий ліс. Неймовірно. Я там не знаю, чи ви бачите на задньому фоні ліс смерековий. Я так само собі ліс і уявляю. Смереки з буками. Він каже, у мене в оці не колода, а у мене в оці цілий ліс.
І, власне, вчора ми говорили із моїм другом, священником, він каже, що так, ну, сьогодні ми боремося на всіх фронтах, бо ЗСУ залежить від того, як ми тут служимо, як ми волонтеримо, як ми щось збираємо докупи, допомагаємо, відправляємо. Немає тепер неважливої допомоги для армії, немає неважливої допомоги для війська, немає першорядної допомоги, другорядної, усе потрібно, все необхідно. Але є небезпека замотатися у тому, що то не так, це не так, то сиплеться, то валиться, тут там в нас використовують, тут там наживаються, тут зло чинять, так, і це так знесилює, так знеохочує, але послухайте. Замість того, аби виймати іншим скалки з ока, варто просто попрацювати насамперед над своїми колодами. Над своїми колодами. Я знову десь там недавно чув таку фразу, яка мене особисто дуже зачіпає, дуже болюча для мене. Коли я чую щось наподобі, а хто їх просив туди їхати? Це коли говориться про військових, правда? Або ще краще таке, десь такого типу фраза. А може краще давайте здамо позиції, нащо нам це, для чого нам схід України? Не треба, віддаємо їм, і вони заспокояться. І це просто повне нерозуміння справи і повне нерозуміння агресора, котрий напав, якому завжди буде всього мало. Йому весь світ захопить, йому буде мало. Захопить, знищить, сплюндрує, йому буде мало. Без сенсу. Тобто, слухайте, замість того, аби давати такі дивні, дивні коментарі, варто переглянути, в якому стані є скалки у моєму оці. Чи колоди. Або якщо покопатися, то дивишся, що не скалка і не колода, <laughs> дивишся, що, Боже мій, там цілий ліс. Там цілий ліс. Тому слухайте, я думаю, що одна із, так спостерігаю, одна із найбільш банальних стратегій диявола – це майже нічого не роби, просто вишукуй проблеми. А, в того проблема, в церкві проблема, з папою то взагалі розмови нема, а ваш єпископ, а ваші священники, а ваша церква, а ваша Україна, а ваші політики. І все тоді. Ага, слухай, якщо така розмова, так все кепсько, ну то хіба дзвонити до бюро рятувальних послуг, замовляти собі домовину, ні? І тихенько лягти і чекати вже, ну. В чому проблема, на що жити? Ні. Слухайте, немає ідеального нічого на цьому світі. Немає ідеального нічого і нікого. І це просто неймовірно, наскільки довкола люди мають здатність, фантастичну здатність помилятися. То що тепер, нічого не робити? Опускати руки? І так мене вразила ця думка від того малого: в мене в оці не скалка, в мене в оці не колода, в мене цілий ліс. Ого, а в тебе в оці що? Просто подивіться на своє серце, скільки разів вдалося за останні декілька днів, я не кажу тижнів, місяців, рік. За останні декілька днів, скільки вдалося когось осудити, за когось зле подумати. Ні?
І подивіться на своє серце, правді, як цей осуд негативно на нас діє. Це не вихід, воно не працює. Саме тому Ісус каже, не плачте наді мною, а радше над собою і своїми дітьми. Сила. Тому, товариство, давайте так, ну, очевидно, не будемо наївними і будемо закривати очі на зло. Ні, не можна на зло закривати очі, бо це також буде ведмежа послуга для всіх наших родичів, близьких, для наших політиків, які роблять помилки неодноразово. Це буде ведмежа послуга, тобто це буде дуже шкідлива послуга. О, ще одні екстремали їдуть. Тримайтеся, Бог вас любить. Як вони так їдуть? Боже, благослови їх, якось дай їм вижити і шоломи надіти хоч раз на тиждень. Тобто це ведмежа послуга, коли ми закриваємо очі на зло. Не можна закривати очі на зло. Але варто берегти своє серце. Бо якщо не пропильнуємо день-два, <laughs> день-два, якщо не пропильнуємо годинку-дві, то 2 секунди ми будемо вишукувати у всіх там скалки в очах, я вже говорю, як моя Тереза, в оках. А ліс, цілий ліс із своїх очей ми не помітимо, або можемо не помітити. І це небезпечно. Тобто будьмо реалістами, шукаємо справедливості, шукаємо правди, але будьмо обережними, бо ці колоди, качка би їх копнула, так швидко можуть нам в очі наскакати, і так їх може бути много, що ми потім себе вигороджуємо легко, ні? Себе виправдовуємо дуже швидко, натомість інших засудимо, заклеймимо, задзьобаємо, зариємо десь, хто знає в які ями, то варто пильнувати. Бо шкода. Варто пильнувати, бо воно того не вартує. Тому, товариство, перевірте, який ліс у вас в очах, які колоди стирчать. Не бийте цими колодами тих, хто є поруч біля вас, бо шкода. Життя занадто швидко біжить, аби ми вишуковували один в одному якісь, не, там, ганчі, у нас кажуть, якісь там тріщини, якісь вади. Натомість, <clears throat> насамперед шукаємо у собі вади для того, аби себе якось зціляти, аби себе виправляти. І шукаємо нагоду, як можемо покращити те, що сталося, те, що є, а не там сидіти, плакати, впадати в депресію. Це не допомагає. І тоді мало того, що ми зможемо з цього вийти, а ще до всього Господь нам покаже багато файних речей, які відбуваються навіть у часі війни, навіть у часі жахіття довкола. Супер. Дякуємо цьому проповіднику за файний приклад з юнаком, <laughs> не з колодою в оці, а з лісом в оці. Будьмо критичними до себе, не дозволяємо собі ставати злими, не дозволяємо собі запускати себе у плані негативному, але працюємо над собою, над очищенням себе, своїх очей, своїх сердець, для того, аби перемога завжди відбувалася насамперед тут, аби звідси поширювалася на все інше і на всіх інших. І так і переможемо.
Також дякую за всі ваші донати. Цими днями ми також допомогли одній багатодітній сім'ї на Одещині. Якось нас знайшли і продуктами, хімією, памперсами навіть. Дуже вдячні, передавали всім велику подяку і благословіння, бо справді їх виручили. І також цими днями ми долучилися, бо так сталося, для 12 дітей із нашої школи не було ні звідки фінансування для харчування. Уявляєте, для таких дітей, власне, з сімей, які собі цього дозволити не можуть. А це всього-навсього один обід. Ні, один обід у столовій – це 175 гривень на тиждень за особу, уявляєте? І тому вітаю вас із нашого фонду для перемоги. Ми змогли для цих потребуючих дітей спонсорувати на 2 місяці вперед харчування для 12 дітей. Уявляєте собі? Тобто з ваших донатів, уявіть собі, ви точно прохарчуєте 12 дітей у школі, тих, які собі цього дозволити не можуть інакше. Їхні батьки з тих чи інших причин. Не будемо осуджувати і занадто аналізувати, <laughs> але діти, якщо голодні, то їх треба годувати. Тому дякую за кожне благословіння. Хто хоче далі приєднуватися для цієї боротьби, для перемоги, то посилання на всі картки, на всі можливості є в описі під відео. Борімося. Майтеся файно. Мир вам!